Тато ніколи не знімав поїздки з союзом. Лише свої закордонні гастролі і наш дім. <риклад> Тато каже, переднув кордон і починаєш дихати. Free. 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 З року в рік я бачу, як ведмеді лежить металеві прути своїх кліток. Цей спогад і дотепер викликає у мене в роті присмак заліза. Коли мій перший зуб починає хитатися, батько на гастролях в Австралії. У цей час у Москві починається путь. Девалопмент Москалралайшнспитанії стендовест, аревен леду нікалво. Останній поштовх і під власною вагою. Падає радянський монстр, та усвідомлення, що наша незалежність це по-справжньому аж ніяк не приходило. Не було відчуття, що совок нас так просто відпустить. Ти залежиш від себе, належиш собі. Це все було з нами. І це буде. Маша, куди стріляти, поміж? Минуле, як і майбутнє, недосяжне.